Шановна громада, мені сьогодні приємно, що в такий день злуки з нами разом молодь. Молодь, яка була й в Києві, яка підтримує нас тут, в місті. І ми бачимо, що зараз проводиться така політика, хочуть знову ж нас роз'єднати. Знову нас називають западенцями, східні області східняками. Стоїть протистояння між Заходом і Сходом. І сьогодні, от з лівої сторони, громадська організація «Батьківщина молода», хлопці наші молоді активісти проводять на ватмані такі звернення до східняків, до східних областей України із закладом, із закликом про єднання. Тому всіх бажаючих, хто хоче послання своє якесь залишити до східняків, до наших українців, які живуть на Сході, просимо після закінчення віччя підійти тут, от хлопці розтягнули ватман білий і пишемо послання до українців. Єднаймося ми всі і будьмо разом. А ось біля мене маленький хлопчичок Микитка, який, напевно, разом зі своїми рідними відвідав Майдан і хоче поділитися декількома словами разом з вами.
Е, хокеїсти, футболісти, їдьте в Київ, допоможіть е, е, цей, Кличкові, щоб вся ця бандитська влада закінчилась вільно, щоб ті всі бандити відступили.
А зараз до слова хочу запросити громадського активіста, неодноразового відвідувача Майдану в Києві Марію Хотинську.
Слава Україні! Шановна ковельська громада, сьогодні вас зібралося так багато, як ніколи. І я рада, що ви зібралися, бо сьогодні в Україні біда, сьогодні в Україні чорна біда. І завжди, коли в Україну приходила біда, люди збиралися на віче і вирішували своє питання. Сьогодні, оскільки ви замерзли, я довго говорити не буду, я хочу заявити, що я не збираюся виконувати псевдо, псевдо-юридичні закони, які прийняла група Верховної Зради в кількості двісті тридцять п'ять чоловік. Цю кількість Входять ганьба! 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 В цю групу двісті тридцять п'ять входять і наші волинські мажоритарники. Ганьба їм! У кожної людини в житті є дві найбільші цінності. Це людське життя, безсумнівно, і це свобода. Якщо людське життя – це цінність для всіх, то свобода далеко не для всіх, але є люди, для яких свобода цінніша, ніж життя. В неділю я була на Майдані у, на віче у Луцьку і виступав керівник молодої батьківщини, дуже молодий хлопець, і сказав: я готовий віддати своє життя за Україну. Я в Україні Януковича не хочу жити. Сьогодні в нас біда, бо Україна окупована донецьким кланом. Оце є у нас сама справжня окупація. Але я рада, і ви це бачите, що ген свободи, незважаючи на великі втрати українського народу, протягом останнього століття він живий. І сьогодні, як ніколи, цей ген свободи проявився на Майдані. Я розумію тих молодих і немолодих людей, які пішли в атаку. Абсолютно безперспективно. Вони знали, що вони нічого проти зграї тими, не маючи який засіб, зробити не можуть. Але вони зробили вчинок. Вони показали, що вони готові віддати здоров'я і життя за свободу українців. І це мало наслідки, тому що нарешті Янукович почув. Тільки після того, як пролунали вибухи. Нарешті він почув, і хоч на якісь переговори вони пішли. Хоча я дуже сумніваюся, що вони закінчаться успішно. Якщо буде силовий розгін Майдану, неважко передбачити. Або партизанська війна, або розкол України. Тому я хочу звернутися до депутатів міської ради, до голови міської ради. Зберіться на сесії, проголосуйте за прикладом західних наших областей містом вільних від псевдозаконів, які Фактично це є антиконституційний переворот. Щоб змінити Конституцію, треба триста голосів. А скільки голосувало? Їх там двісті тридцять п'ять не було. І тому ми маємо моральне право не виконувати цих законів. І хай мене сьогодні слухають і вважають мене екстремісткою, і хай мене сьогодні притягують до кримінальної відповідальності, мені це байдуже. Я як називала речі своїми іменами, так і буду називати. Слава Україні!